Так, він, кстати, до 29 листопада. Хоча, якщо чесно, я думав, він буде до 1 грудня. Чому так? Ну, то це ще менше часу він буде. Прикол. Так, спочатку в нас спутник бананчик. Блін, прикольно, що взагалі додали таку функцію, як питомці. Сам бананчик ніби також непогано виглядає. Різні до нього декалі. Далі це що таке особливість? А, типу. Ого. А це що? А, тілосложення. Ну, що я можу сказати? Ну, це круто. А це що таке? Типу, ще нагороди якісь до нього йдуть? До цього питомця. Загрузочний екран. Нічого собі. Відволікають жорстко собачки, як спочатку в паб. Можливо, от, кстати, от щодо цих собачок, мені здається, що вони все ж таки вкрали з пабга. Скоріш за все. Мені так здається. Бо така ідея спочатку вийшла в PUBG, не знаю вже скільки років там пройшло. А потім вже от Fortnite взяв цю ідею, от і все. Це типу що виходить? Якісь от нагороди? Емблема. Це типу до самого питомця ці всякі нагороди. А як їх взагалі отримати? А, очки треба якісь заробляти. Серйозно? Ну не знаю, ну якась новинка. Я навіть не знаю, що тут сказати, воно ніби й непогано виглядає. Ну таке. Щось необичне. Далі це у нас емоція. Емоція, кстати, ну також непогана. Типу, прикольно виглядає. Можна передвигатися також. Що дуже круто. А, і ще плюс вона безкоштовна, якщо ви навіть не купите цей пропуск. Круто. Далі це у нас кірочка. Я не знаю, мені кірочка подобається. Типу, і необична, і хоча б є якийсь там ефект. Це вже круто. Далі смайлик. Хіба що для колекції. Далі графіті. Те саме. Так, це в нас рюкзачок. Ну, рюкзачок, кстати. Чекай, що це таке провисання якесь? Ну, рюкзачок я не знаю. Ніби і простенький, ніби і непоганий. Ще й для безкоштовної нагороди це взагалі круто. Так, Мардж Сімпсон. Круто, щоб ще її додали в бойовий пропуск. Ще й на першому слайді. Окей, це в нас Лего версія.
Так, другий слайд. У нас йде дельтаплан. Ого, ну, кстати, дельтаплан мені дуже сильно сподобався. Я забувся, як оцю от малу звати? Якось її там не Ліза звали, я забувся, коротше. Но сам дельтаплан круто виглядає. Прям капець круто. Далі це в нас графіті. Окей. Ельбарто. А, Мегі. Ну от, тому от я от просто не дивився аж сильно там Сімпсонів, саме цей мультфільм, але плюс-мінус самих героїв типу знаю. Так, це у нас загрузочний екран по мотиву типу якогось Хеллоуіна навіть, так можна сказати. Ну, прикольно, дуже ще й. Так, почекай, це у нас воздушний слід. Я не знаю. Ну, воздушний слід, якщо чесно, не дуже. Як вам, но мені щось не дуже сподобалось. Далі обгорточка. А де анімація? А, вона там є, но реакція на урон. Ну окей. Нехай буде ще й безкоштовно. Так, це перші вебакси 100. Взагалі в цьому пропуску має бути 1000 вебаксів, якщо я не ошибаюсь. Далі це в нас Відьма Марч. Ого. Ха, прикольно. Ну, цей стиль дуже круто виглядає. Далі це що, керочка? Ну, хоча я не удивляюсь, звісно, з Фортнайту, але керочка якась дуже здоровезна. Я не знаю, но то, що вона необична, вона ніби й прикольно виглядає. Далі наступні вебакси, це в нас загрузочний екран. Ага, ясно, це у нас цей карасик. Далі смайлик. Окей, вебакси. Це у нас рюкзачок. О, рюкзак вообще прикольно виглядає. Ось таким би я б побігав би. І не раз би. Далі карась-мутант. Не знаю, ну мені, якщо чесно, цей рескін сподобався до самого карася. Він прям дуже круто виглядає. Далі Лего версія, окей, непогано. Переходимо до четвертого слайду. Це в нас воздушний слід. Ну, окей, неплохо. Далі це в нас інший стиль. Ніби також непогано. Необичного такого. Так, вебакси, це у нас інший стиль до рюкзачка. Вже такий от. Окей, це в нас флаг. Карасик. Далі це в нас обгорточка. Пише, що з анімацією. Да, вона є. Ну, якось не дуже воно виглядає, якщо чесно.
Ну, не знаю, ну окей, може бути. 50 на 50. Це у нас інший стиль до Карасіка. Напевно, що попередній чимось навіть кращий, аніж оцей. Хоча, не знаєте, но... Можливо, цей навіть також прикольно виглядає. Далі п'ятий слайд у нас спочатку йде керочка. Окей, ну керочка прям непогана. Вебакса. Далі дельтаплан. Якщо чесно, я от коли дізнався про цей дельтаплан, я спочатку подумав, що це, як його, батон. Правда, от воно виглядає по формі як батон. Ну як я потім поняв, що це типа вуса цього от персонажа, який буде от зараз, то я чесно був в шоці. Ну ні, ну прикольно виглядає. Та скін не фігня, я краще на емоції. Ага, типу, я поняв. Ну я не знаю, типу, цей саме пропуск, якщо чесно, типу, ну мені не сильно зайшов. Хоча, ну, по тому, що мені зайшов, це те, що хоча б я знаю вообще цих Сімпсонів, що вже вообще круто, типу, що вже їх добавили. Типу, ну, тут є деякі вещі, що непогані, а є деякі, що ну, не дуже, якщо чесно. Тому не знаю. Ну мені, типу, пропуск 50 на 50. Типу, щось сподобалось, щось і не дуже сподобалось. Тому таке. Хоча там емоції, кстати, які мають вийти там, то мені здається, що вони також там непогані, типу. Вот. Тому отак. Окей, так, далі це в нас смайлик. Ще й навіть без анімації. Далі вебакси, окей. Далі це в нас що? А, це рюкзачок. Окей, ну... Я не знаю, рюкзак. Хіба що таке. Далі це в нас це, як його, Нед Фландерс. Ну, не знаю. Я от не знаю, як от з цим скіном грати. Якось дуже важко. Блін, ну в Лего версії якось воно дуже смішно виглядає. Прям капець смішно. Далі це в нас емоція. А кстати, от емоція дуже крута. Дуже ще й прикольно виглядає. Далі це в нас обгорточка. О, тут хоча б є анімація навіть. Круто.
Блін, дуже круто. Вот у цій обгорточці прямо уважуха. Вебакси, далі керочка. Керочка, якщо чесно, не дуже. Мені вона не зайшла. Аж прямо аж так от, що прям вау. Далі загрузочний екран. Ну, окей, неплохо. Вебакси. Далі. Я поняв, такий от стиль. Ну, ніби також непогано виглядає. Хоча мені здається, ну без шльома воно би краще виглядало. А, тут, кстати, навіть, да, без шльома можна взяти. Я вже навіть бачу. Окей, поняв. Так, і на сьомому слайді в нас йде Гомер Сімпсон. Воздушный след. Ну, прям, вот прям, конечно, вот Гомер тільки вот пончики любить. Тут нема що казати. Далі керочка. Вот така от керочка мені подобається. Типу, дуже ще й подобається. Краща, ніж попередня. Далі вебакси. Загрузочний екран. О, я поняв, типу, по чому воно так зроблено. Це, типу, такий був колись загрузочний екран в Фортнайті, типу, це типу, як ремікс цього загрузочного екрану, який колись був ще давно, ще в першій главі. Ні, ну прикольно. Якщо я не ошибаюсь в першій главі, тому що я тоді ще не грав аж сильно, але я точно пам'ятаю, що є такий загрузочний екран. Окей, це в нас рюкзачок. Типу, коли ти вбиваєш ігрока, то що, пончик, типу, ти з'їдаєш, типу, як? Прикольно. Окей, далі дельтаплан. Ого. Буде от прикольно, от дуже буде прикольно, якщо ми на цьому дельтаплані будемо не типу сидіти. Якщо будемо сидіти, це взагалі круто. Це прям імба. Та ще й безкоштовно отримати, що тут казати. Далі вебакси. Ну і от Гомер Сімпсон. От чесно, от мені от цей пропуск чим от сильно подобається, це тим, що я хоча б знаю щось про цей мультфільм, що мені вже подобається з цього всього. Подобаються деякі от нагороди. Більше, напевно, що подобається, ніж не подобається. У той самий Гомер Сімпсон. Мені от дуже подобається сам скін. Прям капець подобається, хоча по сюжеті, якщо тако дивитися, то чесно не дуже. Типу, ну як це воно все зв'язується по сюжеті вообще Fortnite. А так, ну, типу, по пропуску, ну, непогано. Окей, це в нас 7 слайдів. Ясно. Далі бонусні нагороди. Перше, це такий вже, типу, стиль інший дельтаплану.
Ну, цей, кстати, стиль краще виглядає. Далі це в нас смайлик, навіть без анімації. Так, ну тут в обгорточці є анімація, що вже хоча б добре. Далі емоція. Я в шоці, блін, навіть така емоція є. Я в шоці, ну ладно. Хоча б якась приколюха є. Ще, кстати, передвигатись можна. Непогано. Далі це що в нас? А, до спутника скінчики. Типу, якийсь комплект йде до нього. Ну, не знаю. Це щось новеньке, таке додали. Далі це у нас інший стиль до Гомера. Ну, стиль, кстати, непогано виглядає. Ладно, понятно. Ага, а далі це у нас вже відкриється 11 листопада. До наступної обнови. Відкриється 4 тут вкладки. Ясно тоді. Далі Банан Спрінфілд. Так, тут в нього також відкриється 11 листопада, але поки що можна побачити самого банана.
80, I'm almost
Тоді він виходить секретним саме персонажем. Прикольно.
we don't die.
Ну, не знаю, ну, кстати, сам скінчик також непогано виглядає.
Texting and crying, but it won't last.
Так, окей, тут все також закрито. Ладно тоді, ну та як міні-пропуск. Я, напевно, щоби поставив цьому пропуску. Скоріше за все, через те, що я хоча б знаю вообще про цей мультфільм. Типу, я колись полюбляв дивитися, навіть ржав саме з цього саме мультфільму. Тому, напевно, що я би поставив би цьому пропуску, ну, сімерочку. Тому що, ну, не знаю. Ну да, є нагороди, що мені не дуже сподобалися, є нагороди, що і непогані. Тому не знаю, сімерочку, я думаю, заслужено можна поставити. Так, це що виходить? За 1750 вебаксів це я купляю повністю весь комплект. А за 1000 вебаксів просто купляю бойові пропуски і прокачуюсь. Ага. Ясно. Ну, напевно, що давайте що?
Heart is feeling heavy like it's made out of lead.
Напевно, що, скоріш за все, давайте куплю я за 1000 вебаксів. Тому що це буде чуть-чуть краще. Типу, ну, я не хочу купляти за 1750 вебаксів, тому що, ну, хочу сам прокачуватись по факту. По частини буду збирати там всі нагороди і все. Тому все купляю.
Так, окей. Куплено, бойовий пропуск открыт. Так, награда спасибо, що играете в Fortnite. Нема за що. Так, йде у нас спутник, бананчик. Самый болтливый банан входит в набор банановый лай. Ага, понятно. Забираю тоді. Та й все.